Привіт всім! Хочу показати вас, вам таких нових дівчаток. Я так обережненько це зроблю, щоб вам було видніше. Вони зараз дуже зайняті своїм, своєю їжею, їм немає коли. Цих дівчат і ще такого самого хлопчика чорного, ну, дорослого маю на увазі, і п'ять, п'ять чорних кошенят, уявляєте, викинули просто на краю села, ну, городка, <laughs> можна сказати, містечка, да, П Г Т, на самому краю біля смітника. Ці бідні кіті там, звісно, були в шоці, бо вони домашні, вони йдуть до рук. Ось покажу, вони дуже ласкаві. Цікаво, що одної жовтенькі очі, я її назвала Агата, а в другої зелені. Отої жовті, здається, а оцей крайньої зелені. Бачите, вона трошки вигорає, шерстка в неї така не дуже добра від, від того, що вона дуже, ну, вони голодали. Незрозуміло, там, поки їх знайшли, чи дали їм їсти, не дали, але там є такі знайомі жіночки, які їх підгодовують, але все ж вони завжди голодні. Я про це дізналася від одної такої знайомої, яка мені написала в приват про цю ситуацію, що бачить кошенят, правда, вже на той момент їх було троє, і вона одна зловила на перетримку саме хворе, з хворими оченятками такими. Не можна? Не можна, Агата. А це Ада. А це буде Ада та Агата. Зловила і сказала, якщо допоможу прилаштувати, вона забере на перетримку і полікує. Ну, звісно, погодилась, і треба було зловити ще двох. На жаль, поки ми, поки я пішла, одне вже перечавила машина, а третє я так і не змогла зловити. Ми там всі його ловили, ну настільки воно маленьке, там півтора місяця, але наскільки воно ні-но-но, нельзя виходить. Тікало. І чесно, до сих пір не знаю, що воно, бо я забрала маму на стерилізацію, жіночки мені мене запевнили, що вони обов'язково його будуть годувати і будуть намагатися його зловити. Не можна сюди дивитися на вихід. Але я ось їздила знову туди, кошеня не бачу і не маю телефону, щоб запитати. Ну, сьогодні я цих мамць відпускаю. На жаль, забула їм кліпси поставити, що вони стерильні. Ну, будемо знати. Будемо знати. Я ще ось е, зараз їм покапаю. В одній є вши, ну, зрозуміло, що в другій вони будуть, бо вони з одної сім'ї. І також їх вакцинували від сказу. І ми їх випустимо, і якщо побачать їх жіночок, спитаю за кошенятко. У мам був ринотрахеїт, і, звісно, у кошенят теж, теж мав бути ринотрахеїт. Тому не дивно, чому два кудись ділися, ще до того, як їх там про них написали. Тут, дивіться, у нас сидить е, ще одна, щойно викинута, можна сказати, кіця.
Зараз вам відкрию, бо саме забрала їх сьогодні зі стерилізації. Розселила трошки в, кліт... в клітки, щоб <laughs> подивитися на їхні пузики, в якому воно стані. Випускати чи ще хай посидять, бо і так треба буває, дивлячись, як вони себе поводять. Ну ці дівчата, оці, що в мене тут знизу, вони взагалі, у них там все ідеально, навіть якщо мені вдасться, я обов'язково вам покажу, який шовчик гарнесенький. А давайте вам у Мікі покажу, ну вона бідненька хоче пити, бо в нас сьогодні дуже-дуже жарко. Ось насипала їм поїсти. Міку викинули біля магазину. Я писала оголошення, вона була з ошийником, але ніхто, ніхто не відгукнувся, на жаль. І тепер це новенька безпритульна киця. Молоденька, десь півтора рочки, дивіться. Домашня. Кс-кс-кс-кс-кс. Домашня гарнюненька. Буду зараз її фотографувати і намагатися прилаштувати в сім'ю. Бо це не діло. Ті вже безпритульні, які звикли там жити, то справляються, знаєте, бо є собаки. Хоча собаки в нас не кидаються, але все рівно всяке може бути. Оця, наприклад, ранка на спинці. Та вона не суттєва, але хтось її та й гризнув уже. Вона нова, знаєте, як теж нових, як то кажуть, не дуже люблять. Да, Міка? Будеш ти Міка, да? Ну, що робить, кажу, от такі люди якісь, я не знаю. Навіть якщо ви кудись їдете, ну хіба немає родичів, кому лишити, якщо вже, я не знаю, вирішили лишити. У нас тут всі лишають. Я не знаю, коли почула, що одна жінка забрала з собою кота за кордон, у мене прямо аж я в шоці була, чесно. Не очікувала, бо тут, ну, ви розумієте, ніхто нікого не бере. Це не місто, це П Г Т, краще лишити. Не можна, Міка. Бачите, роблять лапка побрита, наркоз у вену, вона десь зараз очки повитираю, буду гарні фото робити. А вдруг хочу показати вам її пузик. Дивіться. Бачите? Такий малюсенький шовчик. Малюсенький, молодець. І вона така моркотлива, хороша кіця, хочу її прилаштувати. Вона ж... А ну зараз поглянемо, дайте. А зайчик, дай подивимось. Бачите, такі зубчики, їй півтора рочку десь. Ну, взагалі молодесенька кіцька. І якщо б я її не забрала, вона б уже, звісно, почала гуляти. У нас є один нестерильний кіт в цій банді, куди її підкинули. Такий величезний британець, ну ми його вже ловили, ви собі не уявляєте, там всі поцарапані. <laughs> Він так вилітає з тої переноски і дуже-дуже сильний. Я не знаю, як ми будемо його ловити, але вже наступного разу, бо коштів, на жаль, немає. У мене, щоб ви розуміли, шість стерилізацій буквально за тиждень і четверо. Так, четверо на лікування ринотрахеїта. Оці дві дівчинки, їхній хлопчик, я його теж забрала і теж каструю. І ще одна моя підопічна Чері, вона теж чорна. Кажу, привезла якусь банду чернишей цього разу. Ну і ця майже з цієї банди, чорно-біла.
Тож, якось так, допомагайте, будь ласка, по можливості, кошти постійно потрібні, потрібні оці обробочки, вони дуже хороші, вони йдуть і від е, вшів, і від глистів, знаєте. Для першого разу чудово зробити таку обробку. Потім, звісно, бажано потроїти ще глисти через шість днів таблеточкою. Але для початку навіть кошенятам, там йдуть розовенькі такі менші, е, менше мілілітрів. Тут, бачите, два і шість, сім з половиною, а кошенята там до двох з половиною. То це ідеально, навіть для маленьких кошенят, там з півтора місяця можна цей препарат використовувати. Це просто супер. Тому, якщо треба, беріть, дійсно, бачите, як пить хоче. Та їсть, а та п'є. Потрібно ці такі обробочки, потім потрібно обробки від глистів, я беру мілпразол зазвичай, дронтал рідше. Ну, по можливості. Цей раз я взяла канікватель для собак спробувати, да? Бо дронтал теж мені дорогше виходить. Всіх треба обробляти і, звісно, стерилізувати. Вакцинувати від сказу їх вакцинували також сьогодні, обов'язково. Вакцинувати комплексно у мене вже грошей не вистачає, по можливості. На жаль, якось так. Так що прошу про фінансову допомогу, бо цього разу я ось розплачуюсь, і в мене вже більш нічогісінько немає, і навіть на корм. Таке потрібно знову збори, потрібно знову щось, щось думати, бо тваринок менше не стає, на жаль. Знову, до речі, знайома жіночка, яка взяла в мене два кошеня, пише пост, що викинули по дорозі до її села дві кіці і п'ятеро чи шестеро кошенят. Уявляєте, я ще там не була в тій стороні, я собі лише уявляю. Це знову дві стерилізації. Кошенята не зрозуміло куди. Мало хто хоче брати на перетримку, на жаль. А у мене, бачите, яка перетримка? Ось це не перетримка. Це так вимушена міра, бо більш немає де. То якось так. Ось такі у нас новини. Дякуємо за вашу фінансову допомогу. Без вас нічого б цього не було. Без цієї фінансової допомоги. Також підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, ставте лайки, щоб ми розвивалися, змогли вже за монетизацію щось робити, лікувати їх, стерилізувати, бо поки в нас вона не підключена. Вона вже хоче тікати, закриваю. На все добре, пока.